Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас у подорож крізь час, туди, де степ ще дихає порохом, де мечі ще не охололи від бою і де ви можете відчути себе захисником Меджибожа. Налийте собі чогось теплого – чаю, узвару чи, може, чарку для настрою, візьміть щось смачне до рук або вкутайтесь у ковдру. Якщо вас тягне в сон, не стримуйтеся. Нехай ця історія стане вашим спутником у ніч. Ти прокидаєшся раніше за інших, хоча навряд чи ти взагалі спав. Просто трохи втратив свідомість, сидячи на твердій лаві, сперши голову на стіну. М'язи ниють, шия дерев'яна, але ти живий. У повітрі запах диму й золи. Тепер він став звичним для всіх. Дим від ватри, дим від почищеної рушниці, дим від згорілих хат за муром. Стіни Меджибізького замку ще стоять. Ти проходиш повз них щодня, гладкі, сірі, злегка похилені до світу. І з кожним днем вони схожі більше на людей, обпечені, посічені, змучені, але не зламані. Вороги прийшли несподівано. Спершу були лише чутки. У сусідніх селах зникли люди, на полях кінські сліди, у лісі вітер, що пахнув не деревами, а потом. А потім ти побачив дим. Цілий обрій загорівся. Десь там, за пагорбами, горіло село, потім інше, а за ним дорога на Меджибіж. Ти не пам'ятаєш, коли саме почалася облога. Вона не впала на тебе одним вибухом, вона повзла, повзла, як тінь. Ти ще пам'ятаєш, як ви забивали браму, як тягнули мішки з піском, виносили з погребів усе, що горить або вибухає. Навіть стару гармату витягли з підземелля, ту, що більше схожа на труну з колесами. Хтось буркнув, що вона, може, і не вистрілить, зате точно гарно стукне по вухах, поховавши з собою добрячу половину стіни. У тебе в руках був спис, бо рушницю отримали лише обрані. Із шістдесяти стволів половина не стріляє взагалі, ще п'ята частина стріляє куди хоче. Та ти не ображаєшся. Ти і списом не гірший. Ти вже знаєш, куди і як бити. Перші три дні були майже спокійними. Вони просто стояли, курили свої люльки, варили м'ясо і дивилися, як вовки. А потім почалося.
Спершу вони підпалили млин за рікою. Дим ішов просто на вежі. Було важко дихати, але гірше – нічого не було видно. І саме тоді вони пішли. У сутінках, під димовою завісою, з криком. Ти вдарив першого, що виліз на стіну. Він був легкий, мов птах, але з очима, як у змії. Ти ще довго пам'ятав, як ці очі дивились на тебе, навіть після того, як його тіло покотилось з стін фортеці. Харчів у вас залишалося дедалі менше. Ти вже не дивуєшся, коли в юшці плаває кора з дуба. Кажуть, у ній теж є щось поживне. Жінки варять їсти з того, що під ногами. Назвати це кулішем оптимістично, але ж і ти не в ресторан прийшов. Їж, поки тепле. Ти чергуєш на західному мурі. Звідти видно поле і далекі пагорби. І ворогів. Їх багато. Вони постійно щось будують – тарани, драбини, намети. Іноді здається, що вони ростуть із землі, як бур'ян. Їх не стане менше. Але ти все одно тримаєш свій спис. Уночі ти чуєш, як вони грають на дудках. Мелодії прості, але чіпляють. І страшно не тому, що грають, а тому, що не бояться грати. Це значить упевнені. Це значить не поспішають. На восьму ніч вони знову йдуть. Ти зустрічаєш їх уже без страху. У тебе в тілі більше болю, ніж місця для страху. І в руках те саме древко списа. Уже трохи тріснуте, але ще тримається. Вони підставляють під стіни драбини, хтось кричить, десь ламається дерево. Ти не дивишся вниз. Ти ріжеш те, що зверху, там, де шкіра, там, де лице. Ти вже не бачиш ворогів як людей, тільки як руки, що тягнуться вбити. Потім знову тиша. Сивий ранок, гаряче небо, криваві сліди на сходах. І хтось кладе тобі руку на плече. Не з дружби, а щоб не впасти. На дев'ятий день почався дощ. Теплий, липкий, як несвіже молоко. Земля розм'якла, і все довкола стало слизьким. У дощ ворог не наступає, але ти знаєш, що за цією паузою буде наступний штурм. У вежі з'явилася цвіль, на зерні теж. Люди почали кашляти. Один старий упав просто посеред варти. Ми його підняли, поклали на мішки. Він прокинувся і спитав: «Це вже той світ?» Йому відповіли: «Та ні, ти ще з нами». І він, здається, трохи засмутився. Вода, яку носили з криниці, тепер пахне зеленню й іржею. Але ти п'єш, бо що іще?
Твоя сорочка мокра постійно, або від дощу, або від поту, ти вже й не згадуєш, як це бути сухим. Іноді вночі хтось кличе маму, іноді просто кричить. Ти не розпитуєш, хто. Можливо, колись і ти так кричав. Ворожі барабани тепер б'ють ритм удень. Не на марші, а просто так, аби ти чув, щоб усі чули, бо звук не вбиває, але вивертає зсередини. Ти не піддаєшся, просто стискаєш зуби, і кожен удар сприймаєш як нагадування – ви ще живі. В один із днів починаєш рахувати удари серця між пострілами. Не тому, що цікаво, просто мозок втомився від слів, а цифри ще тримаються. Після кожного пострілу чекаєш наступний. Раз, два, три, бах. Раз, два, бах. А потім бах без рахунку. І ти розумієш, що знову штурм. Того разу вони підкотили щось велике, таранили ворота знизу, поки вас зверху немов обливали вогнем, справжнім, з горщиків зі смолою. Сморід такий, що очі вилазять. Але що ти робиш? Ти ллєш воду з відра на дерев'яні двері, бо інакше все згорить. Вогонь зникає так само швидко, як з'явився. Потім знову тиша. Потім знову ніч. Одного разу ти засинаєш просто стоячи, прокидаєшся, бо щось упало на плече, камінець зі стіни. Добре, що не тіло товариша, бо таке вже було. Інколи ти згадуєш, що десь за тими пагорбами все ще є світ. Там є городи, річка, кози, які жують щось зелене. Там, мабуть, хтось готує борщ, а не кору, але тут не борщ, тут виживання. На дванадцятий день починаєш думати, що можеш не витримати. Не в бою, у голові. Навіть найміцніші починають ходити повільніше. Очі опускаються вниз, мов би щось шукають на землі. Може, відповідь, чому все це досі триває. Інколи ловиш себе на тому, що розмовляєш із каменем. Недовго, не голосно, просто питаєш, ну що, витримаємо ще трохи. Увечері бачиш на стіні пляму, темну, майже чорну. Спершу здається, що це тінь, але ти знаєш, це кров. Вона завжди темна на старому камені, і навіть коли її змиває дощ, вона все одно лишається. А потім зміна. Маленька, майже непомітна. Десь ближче до вечора з'являється звук. Не барабани, інший, глухий, нерівний. Ти завмираєш. Усі завмирають. І не тому, що бояться, просто слухають.
Через годину звук стає ближчим. Це не вітер, не дощ, це кроки. Багато кроків. Не біг, не кіннота, а саме піша хода. Якби не обставини, можна було б сказати повільна, впевнена, як похід на свято. Потім перший вигук, десь із боку лісу. Під стіною рух, і ти розумієш, це не ті самі, це інші, свої. Вони прийшли. Ніхто не кричить, ніхто не кидає шапку вгору, просто всі дивляться вниз, і ніхто не вірить, аж поки не чуєш голос. Прямий, хрипкий, ніби суха кора. «Откривайте, з Кам'янця!» У тебе не вистачає сил навіть на здивування. Ти просто спускаєшся і йдеш туди, де брама. І там стоїть десяток постатей у болоті по коліна, з очима, як у вас, такі самі, з ліхтарем. Тебе питають, тримались? Ти киваєш, без слів, бо слова зараз – це розкіш, і вода – розкіш, і навіть тиша теж. Вони заходять, і хтось із них одразу сідає прямо на землю. Не тому, що втомився, просто відчув, що тут можна. Потім тебе кличуть на стіну, бо напад ще не завершено. Але ззаду тепер не лише стіна, а й ті, хто прийшов. А далі дні без нападів. Тиша, яка нагадує про себе кожного ранку. Всі вичікують, ти теж. Не через страх, просто вже не віриш у кінець. Тіло рухається за інерцією, як водяний млин після дощу. Ворог, зрештою, відступає. Не різко, не урочисто. Просто одного ранку пусто. Замість диму – вогкість, замість вигуків – шум води за стінами. Ти стоїш на мурі і не знаєш, радіти цьому чи підозрювати пастку. Але потім проходить день, і ще день, і ніхто не приходить. І починаєш розуміти – це кінець, принаймні цього разу. Ти не кидаєш зброї, просто тримаєш, бо рука звикла. Починається прибирання. Камені, уламки дерева, рештки всього, що ще вчора було обороною. Тіла. Не всі наші, але всі тут. Ти допомагаєш, мовчки, без жалю, бо сльози давно вичерпались. Всі висохли ще на третьому чи п'ятому дні, вже не пригадаєш. Увечері сідаєш біля стіни. Не тому, що романтично, просто сонце туди ще трохи дістає, тепло. Нарешті не від вогню.
Можеш встати, піти, взятись до діла, але поки ще кілька хвилин посидіти. Камінь під тобою ще теплий, і день ще не зовсім закінчився. Дякую за увагу і слава Україні!